Діти, сьогодні я вам хочу розповісти про одного чарівного помічника зими. І спочатку я вам пропоную послухати пісню. Стукає вікно гостячарів нам. Знов до нас прийшла зимонька зима, ой зима, зимонька зима, затанцює заспіва. А до нас на заняття сьогодні завітала незвичайна гостя. Це Снігуренька. Зустрічайте її. Доброго дня, малята! Я Снігуренька, завітала до вас у гості, щоб спитати, хто знає, яка пора року зараз панує в нашому краї. Так, це зима. А ви знаєте, що в білої зими є один добрий друг та помічник. Без цього помічника не була б зимонька такою холодною та красивою. Ось відгадайте загадку, лиш прийде цей гість, усе тепло з'їсть, холодом подихає, скує річку кригою, і візерунки на вікні намалює льодяні. Хто це? Мороз? Ось погляньте, які чудові візерунки з'являються взимку на вікні. Вони всі казкові, чарівні, незвичайні, а якого кольору морозяні візерунки. Вони білі та трішки прозорі. А як ви думаєте, чому? І з чого вони зроблені? Візерунки на вікні зроблені з води, і вони людяні. Якщо торкнутися скла, що ми відчуємо, що візерунок намальований зовні? А чому? Тому що в кімнаті тепло, а на вулиці мороз. Що нагадують нам ці візерунки? Так, вони нагадують квіти незвичайних птахів, десь гілочки дерев або чарівні рослини. Чи можемо ми їх назвати дивними, чарівними? Я вважаю, що так. А як ви думаєте, які враження на вас справляють такі візерунки на вікнах? Чи подобаються вам вони? Снігуронька, а ти як вважаєш? Морозяні візерунки на вікнах білі та трохи прозорі, це тому, що вони крижані, зинью та льоду. Звісно, намальовані вони із зовнішнього боку вікна, адже там холод і мороз, а в кімнаті тепло, сюди мороз не пробереться, та й тут узори звичайно швидко розтанули б. Які ж гарні ці візерунки. Справді, вони чарівні, ці малюнки схожі на якісь казкові рослини, недавивижні квіти, листочки та травичку. Є тут візерунки, що нагадують зірочки або сніжинки. Морозяні візерунки різноманітні, вони дивують нас, милують око своєю красою. І я згадала вірш Андрія Качана. Дивні квіти. Дивні квіти розпустили ж на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Мені здається, що саме так і з'являються візерунки на вікнах. Діти, а зараз я пропоную пограти в гру витівки морозу. Скажіть, що робить мороз на дворі з водою? Перетворює її на лід. Що станеться з водою у відрі, якщо ми його винесемо в мороз на двір? Вона замерзне. Так. А чи можна побачити калюжі в морозну погоду? Чому ні? Тому що усю воду також перетворило на лід. А чи варто виходити взимку на прогулянку без рукавичок? Чому? Тому що в мороз ручки можуть швидко замерзнути. А погляньте, чим вкрилася річка в мороз? Так, кригою. І на цій кризі діти можуть кататися на ковзанах, але цього не можна робити без нагляду дорослих, тільки поруч із батьками. Можна виходити на лід. Діти, погляньте, а на що перетворив мороз водичку, яка капала з даху будинку. Так на цікаві бурульки, крижані цукерки. А чи бачили ви дерева, вкриті інієм маленькими сніговими голочками? Ось погляньте, які вони. Казкові чарівні, а іні – це теж витвір морозу. Крига на річках, літу у калюжах, квіти на віконному склі це все витівки кого? Звичайно, морозу. Мороз зимове явище природи, але ми його уявляємо. Веселим чарівником будьте ж ви, малята, веселими та кмітливими.